Але між переступами і злочинами і таким численним беззаконням є також гріхи тих, хто стоїть на шляху поступу. Добрі судді ганять їх з одного боку з погляду права досконалості, а з другого хвалять їх за те, що вони обіцяють принести плоди, як зелень заповідає жниво. Є також деякі вчинки, схожі на переступи або злочини, але вони не є гріхами, тому що вони не кривдять ні тебе, Господа нашого, ні суспільства. Наприклад, хтось прагне придбати певні речі для задоволення життєвих потреб чи такі, що придатні за певних обставин. А ми не знаємо, чи в такому випадку відсутня жадоба збагачення. Або коли законна влада призначає кару за міром виправлення, а ми не знаємо, чи вона при цьому не відчуває якоїсь злісної радості від шкоди іншому. Отже, дуже багато вчинків може в очах людей заслуговувати на догану, але твоє свідчення схвалює їх. І знову-таки, чимало інших вчинків люди схвалюють, а твоє свідчення засуджує. А це тому, що часто на перший погляд вчинки дуже різняться між собою, а самі наміри винуватих, а також часові обставини нам невідомі. Та коли ти раптом наказуєш щось незвичайне, несподіване, то хоча б колись то було і заборонив це, хоча б поки що тримав у таємниці причину свого наказу, хоча б він і суперечив суспільним умовам якоїсь людської групи, то хіба хтось міг би сумніватися в тому, що тобі треба коритися? Бо нема справедливішого суспільства від того, що підкоряється. А блаженні ті, хто знає, що ти їм видав наказ. Бо всі вчинки рабів твоїх прямують до того, щоб виконати все, чого вимагає сьогодення або що передбачає прийдешність.